Доброго дня, глядачі Ютуба. Так, що ж у нас? 5 травня. Розпочали посів кукурудзи. Так, вибачаюсь за вітер, якщо буде дуть. В принципі. Приїхали, наче вітру не було, а тут розгулявся. Так, що, сіємо кукурудзу, як і казав, ДМС Гроно. ФАО 260, висів десь близько 68 тисяч. Так, що, як завжди, треба поритися, бо це не буде засчитано те, що показав посів. Так, його ще нам якби так і знайти, з якої воно сторони. О, знайшов. Йдемо в правильному напрямку. Так, підемо в цю сторону. Сіємо без добрив. Добрива кидалися під культивацію. Хто бачив попереднє відео, ось можемо бачити, прям втоптане в грязь. Глибина посіву близько 5 см. І мілко не треба, і дуже глибоко теж його не треба цей, так як передають позитивні температури. І, в принципі, їй зійди вистачить, я гадаю. Так. Тут ось глибше, ну воно в зависимості від того, як це. Ось можемо бачити відстань. Ну, звичайно, десь там протягнуло, десь цей. Ну, це ж не сівалка за 100 тисяч євро. В принципі, якщо по класиці цієї сівалки вистачає з головою. Головне з умом до неї підійти і зрозуміти її, як сказати, принцип її роботи потрібно усвоїти. Перший рік ми, в принципі, до неї приглядалися, а вже як уже трошки знаємо про неї, то з нею трошки проще і працювати. Так, ну ось, в принципі, ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість штук знайшов. В принципі, це більше метра. Кукурудза така у нас кругленька. Вона і не крупна, але кругленька, така типу як Монсанто. Вони всі практично круглі гібриди. Висів, в принципі, проходить доволі таки якісно.
Так, що ж це? В принципі, що, кукурудзи в цьому році багато сіяти не будемо. Хто знає, як воно буде з нею. Поки дощова весна була, довго не давало сіяти. Хто знає, що буде, правда, далі. Ну, побачимо. Сіємо все й потрошку, а щось та й вистрілить, як кажуть. Так, отакі у нас ось діла. Це та площа, яку ми вчора готували під посів. В принципі, що я і казав, що у нас дуже волого. Ось можемо бачити, дивіться, дивіться, які гливтяки у нас є. Це все гливтяк. Були ми у Київська, Полтавська область, проїжджали, там такого нема. Там люди вже неділю назад сіяли і пиль йшла, а у нас тільки дало це недавно виїхати. І то я б не сказав, що це якісна підготовка ґрунту. В принципі, так здалеку, як скажеш, ну, картинка, що це, але вблизі, якщо побачити, ось можемо бачити, які. І оце вже йому ми нічого не зможемо зробити. Ну, поки зимою воно не розкисне. Так, ну що, слідкуємо далі. Далі буде ще посіви і до нових зустрічей.